Всім привіт! Пройшла доба, ось як відпрацював пропан. Це свіжозаправлений балончик, нагадаю, він десятилітровий, заправив я в нього вісім літрів газу. Конденсату там не було, ні конденсату, ні води, нічого. Все пропрацювало добу, нічого не економив, опалення нормально працювало і їжу готував. Давайте подивимось, що там хоча б так могло залишитись. Ну, скажу, десь половина балона, можливо, трохи менше. Тож, за добу я витратив, все одно, бачите, все в снігу, але газ нормально йде. От. За добу виходить чотири-п'ять літрів газу. Отакий розхід. А тепер покажу, що з конденсатом з цим. Газ знов не йде, хоча на вулиці зараз не мороз, плюсова температура. От, оцей балон. Це газ ще приїхав з Польщі. Ми купили його разом з балоном. От, заправлений балон, але в них така послуга, що ти пустий балон приносиш свій і береш повний з газом. Тобто це так всі роблять. Ну і здавалося б, ти ж, якщо ти професійно заправляєш балони, ну ти ж маєш якось подбати про якість. Але щось не дуже. От, от реально. Чуєте? От зараз подивимось, як мені порадили в коментарях, що це газовий конденсат злити. А оце дивіться, мій балон десятилітровий, тут зараз вісім літрів газу, я його тільки заправив. Там не було жодної краплі конденсату, а я його вже заправляв разів двадцять, мабуть, у нас. Ну, для своїх побутових потреб. От, я взяв пляшечку. Подивимось, що то поляки такі наробили. Значить, я беру, піднімаю балон вверх ногами і цю пляшечку. Щоб вам було видно, не знаю. Вона, мабуть, замала. Подивимось. Так. Буду відкривати. Потроху. Вниз треба, щоб було направлено. О.
Дивіться, дійсно. Злив — це газовий конденсат. Оце те, що продали поляки. І, і там такого ще, мабуть, літри три. Тобто загалом чотири, чотири-п'ять літрів газового конденсату в балоні продано по ціні газу. От. А ти використав тут, ну, тут загалом максимум двадцять п'ять літрів влізе. Значить, двадцять літрів газу використав, а заплатив за двадцять п'ять. Віддав їм цей конденсат, вони знов туди вшухнули газу. І знов тобі продали цей балон. Так, зараз знайшов більшу пляшку, все-таки хочу злити і подивитись, скільки ж його там буде. Так, просто балон важкий. Так. Ще якісь краплі лишилися. Ну, ось. Ось, будь ласка, газовий конденсат.